Ще одна важлива тема – встановлення факту батьківства загиблого військовослужбовця щодо дитини. Чому це питання виникає? На жаль, бувають випадки, коли батько дитини гине під час війни, а офіційно шлюб між батьками не був зареєстрований. У свідоцтві про народження дитини у графі «батько» або стоїть прочерк, або запис, зроблений зі слів матері. У такій ситуації для отримання одноразової грошової допомоги чи соціальних гарантій необхідно юридично довести факт батьківства. Як це робиться? Цивільний процесуальний кодекс передбачає, що у судовому порядку можна встановити факт батьківства. До суду звертається мати дитини, опікун чи заінтересована особа. Що потрібно довести? Суд враховує будь-які докази, які підтверджують сімейні відносини та походження дитини від загиблого військовослужбовця. Це можуть бути акти, анкети автобіографії, листівки, сімейні фотографії, листи ділового та особистого характеру, особові справи, рішення судів, ордери на вселення, обмінні ордери, господарські книги, виписки із домових книг та інші документи, які містять відомості про родинні відносини осіб, наприклад, листи телеграми чоловіка, в яких він повідомляє про можливість народження чи народження його дитини певною жінкою, заява чоловіка за місцем роботи про надання йому відпустки у зв'язку з народженням дитини, показання свідків про виявлення чоловіком турботи про дитину та її матір, обрання імені дитини, довідки органів ДРАЦС про неможливість поновлення втрачених записів, внесення змін і доповнень, виправлень у записи актів цивільного стану, пояснення свідків, яким достовірно відомо про взаємовідносини померлого із заявником, висновок судово-генетичної експертизи походження дитини для встановлення батьківства. Слід також врахувати, що передумовою звернення до суду у справах про встановлення батьківства є наявність кровного споріднення між особою, яку вона просить визнати батьком, і дитиною. Висновок судово-медичної, молекулярно-генетичної експертизи є достатньою підставою для категоричного висновку про визнання батьківства. Якщо потребуєте допомоги у таких питаннях, звертайтеся до адвокатського об'єднання Liga Lex, і ми вам допоможемо.